Привіт, друзі! Я знову з вами у рубриці «А що там за кордоном?». Трохи давно не було в нас свіжих випусків, але сьогодні в нас нова цікава тема про безпеку дорожнього руху. Я зібрала трошки статистики, зовсім трішечки, щоб не було нудно, щодо порівняння кількості ДТП із постраждалими, загиблими в Німеччині, в Україні, а також хочу вам розповісти про методи і засоби, за допомогою яких Німеччина намагається утримувати ці показники на достатньо низькому рівні, і їм це непогано вдається. Отже, поїхали! Отже, щодо деяких статистичних даних. На 2022 рік в Україні та в Німеччині було зареєстровано відповідно 10,5 мільйонів та 48,5 мільйонів автомобілів. Тобто, як бачимо, в Україні приблизно чверть населення є автомобілевласниками, в Німеччині це є більше, ніж половина населення. Знаючи цей рівень автомобілізації, трошки поговоримо про ДТП із постраждалими. А саме, в Україні в 2022 році було зафіксовано 18 628 ДТП з постраждалими. У них <clears throat> було поранено 23 тисячі осіб, загинуло 2791 особа. В Німеччині в цей же період було зареєстровано 288 тисяч ДТП із постраждалими, в яких було поранено 358 тисяч осіб, загинуло 2782 особи, менше, ніж в Україні. Тобто у відсотковому відношенні, якби в Україні був такий показник смертності в ДТП, як в Німеччині, менше 1%, то загинуло б не майже 3 тисячі людей, а всього лише 160. Як же вдається Німеччині утримувати ці показники на такому низькому рівні? Не в останню, а можливо і в першу чергу, це відбувається завдяки дотриманню принципів програми Vision Zero. Це є програма безпеки на дорозі, яка була започаткована у Швеції в 1997 році, і вона передбачає принцип, що смерті на дорогах і також важкі травмування не є припустимими і не є етично прийнятними. Тобто не можна сказати, що це є просто ціна, яку ми зобов'язані платити за розкіш користування громадським транспортом. А вважається згідно з цією програмою, що всіх цих смертей можна і потрібно прагнути уникати. Яким чином? За рахунок того, що враховувати, наприклад, помилки людські і вбудовувати їх уже при розробці системи дорожнього руху. Для того потрібно уникати, де можливо, перетину пішохода з автомобілем, де це неможливо, потрібно обов'язково обмежувати швидкість.
Зараз ми з вами трошечки конкретніше проговоримо ці принципи, і тоді я вам покажу на практиці, як вони працюють у Німеччині. Ось тут ви можете бачити зону з обмеженням руху до 30 км на годину, тому що абсолютно очевидно, що це є маленька вуличка з житловими будинками, небезпека того, що вибіжить якась дитина, тому 30 км на годину. Ось тут можете бачити кільцевий рух, який також забезпечує досить непоганий результат, острівці безпеки. Також можемо зараз побачити таку вигнуту дорогу, яка також змушує зупинитися. Ось тут, бачите, біля острівця. Також <clears throat> необхідно пригальмувати для того, щоб безпечно проїхати. Таким чином тут досягається зниження швидкості руху. Тут теж спостерігаємо і острівці, і викривлення вулиці, і обмеження до 30 км на годину, тому що тут жвавий район, школи, церкви, діти, дорослі, всі ходять. Отже, безпечна швидкість в такому випадку лише 30. В Дармштадті дуже цікаво і креативно підійшли до питання пішохідної зони в центрі міста. Ось тут центр. І практично за винятком громадського транспорту він є пішохідний. Трамваї, автобуси можуть їздити. Але як же ж вони вирішили питання із автомобілями, скажете ви? Що ж робити всім автомобілістам? Як же ж можна заблокувати цілий центр просто так і не дозволити нікому їхати? Зараз я вас здивую. А може й не здивую. От ми в'їжджаємо в центр, отам пішохідна зона, а ми їдемо під нею. Під цілою пішохідною центральною зоною є тунель для автомобілів, відповідно з паркхаусами. А над нами гуляють собі пішоходи. Тут ми бачимо приклад класичних антикишень, на яких також розташовані автобусні зупинки. І завдяки цьому звуженню дороги дві машини тут не можуть просто розминутися, а повинні пропускати одна одну, що також дозволяє значним чином заповільнити рух. Окрім того, на цій вулиці ще є маленькі острівці, які також дозволяють заповільнювати, але, звичайно, найбільше я хотіла показати, власне, оці антикишені. І окрім цього, ми зараз є в моєму містечку, де я мешкаю. Тут практично на всіх вулицях є також обмеження руху до 30 км на годину. Ще вам хочу показати одну цікаву ситуацію, яка, мені здається, викликає досить багато проблем саме в Україні. Це є магістральна вулиця, яка пролягає через населений пункт. Ми з вами зараз стоїмо саме на такій вулиці, і поза межами населеного пункту тут дозволено їхати 70, але зараз тут машини якраз в цьому місці в'їжджають в містечко і повинні зупинятися, пригальмовувати до 50 км на годину. Яким чином це тут регулюється? А ось так, за допомогою радара, який тут стоїть, і якщо хтось перевищить швидкість, він його сфотографує. Було б непогано також такі обмеження встановити і в Україні, тому що мені здається, що в селах, через які пролягають великі траси, стається дуже багато ДТП, в яких гинуть або травмуються люди саме через те, що ніхто не пригальмовує. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалося це відео і інформація, яку ви сьогодні одержали. Поділіться своїми міркуваннями в коментарях, що ви думаєте з принципів Vision Zero вже застосовується в Україні, а до чого нам іще обов'язково варто прагнути, і яким чином можна повпливати на наших водіїв для того, щоб вони дійсно дотримувалися правил. Чи це лише штрафи, чи якісь інші, можливо, методи і засоби. Бо мені здається, що в Німеччині, хоча тут і досить високі штрафи, які, безперечно, мотивують додержуватись правил, але все-таки це є також якесь певне виховання і просто поведінка людей на дорогах, навіть у тих ситуаціях, де ніякого штрафу би й не було, але вони тебе пропустять, вони водять автомобіль в більшості не агресивно, звичайно, є розмаїті персонажі і різні кадри, але все-таки це більш поодинокі випадки, ніж правило. Пишіть, діліться вашими роздумами в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до нових зустрічей. Па-па!